Короче, братик закинув 75 коробок, точніше кеш на 75 коробок, мій перший донат і такий агромезний. Подивимось, що з них випаде. Погнали. 3 дні према, це чотенько. Со старту вже не самий мінімум, дивіться, і кредитів нормально. Приберемо анімацію, щоб було трошки швидше. Мгм. 500 золота. Ну, все одно не самий мінімум. То вже реально непогані. Давайте з анімашкою, так гарніше. 500 золота. Давай, тунчиси, в студію. Швиденько. Майже щось воно так довго відкривалось. О, малиша нам відкрив. Ще один малишик. Четвертий, то був третій рівень, це четвертий. 500 золота. Давай, пора вже танчик. По-любому пора. Відкриваю я їх на своєму твінку. Це вже майже 20 коробок. І досі жодного танчика. Ну, гарант стопудово буде. Там вже питання який? 750 золота. <laughs> Ну, мені і золото дуже і дуже треба. Тим більше на новому аккаунті. Можна буде відкрити якийсь танчик, тож усьому радий. Ще один малишик другого рівня. Чуваки скидають скріншоти, у них там компенсацій купа за 50 коробок, за 40. І це вони повинні тупо підряд випадати. Там 5 коробок танк, 5 коробок танк, ну реально.
750, це вже третій раз, здається, 750 випадає. 7 днів преміум аккаунту. Вау. Ну, на новому аккаунті він реально потрібен. Зараз з премом мінусуєш, а так, тим більше, якщо без нього. Це вже 31 коробочку відкрили. Опа, Кромвель п'ятірочка сюди. Це маленькі вже випали всі, здається. Другий, третій, четвертий, п'ятий рівень, а скільки їх там всього? 7 днів. Це тупо байт на гарант, коротше. От хто там розповідає, що підкручують там новим аккаунтом чи донаторам, я не знаю, там, ну, ось вам новий аккаунт. Задонатив, ну, якби це ж не мала кількість. 75, ну це не три коробки. І з них не сипе тупо нічого. Ну, золото тільки. Таке найцінніше. Вже більше 40 коробок. Ні стиля не випало, нічого, тупо. От ще одна п'ятірка. І стопудняк, от перше фіолетове, якщо не гарант. Фіолетове, синє сяйво це блакитне. Це буде стиль, мені так здається. Ну, скоріш за все, ми вже гарант зараз відкриємо. 5 коробок ще. Бля, просто вообще шлак. Я не знаю, як це назвати. Єдине, що по золоту там більш-менш випало. Гарант. Дивимось, що там буде. Тільки головне не ссана вісімка, просто вона така взагалі. Ну, непогана, але така скучна. І не яга. І, можливо, навіть і не БЗ. А це вже більш-менш цікаво. ТБТ. ТБТ це добре. Реально танчик ніби непоганий. А де тільки в нього довгувати, здається. Там щось секунд 30.
Фух, ну хоч гарант нормальний випав, реально. Бояга мені не сподобалась. Повільний шматок лайна. Там ніби і багато чого є. Гарна гармата. Кути нахилу є, але, блін, її складно застосовувати. Перша компенсація з 1055 мільйонної коробки. 500 золота. Це розігналось, розігналось. Зараз ще танчик випаде, коротше. І що там? Да. Камера F24. Ну, то потужно, потужно. Десь її причеплю. 500 золота. Може, ще тунчис якийсь дасть. Бо так ніби. Реально вже який раз 500 золота випадає. Давай танчик ще один, по-любому треба. <laughs> Да, ось він. <laughs> Стопудово. Третій рівень. Отак воно мало випадати, це як пішло після гаранта, всю дорогу, просто постійно. Раніше були такі коробки. Мінімальних було просто кілька штук там, я не знаю. Давай танк, не надо ті стілі, забери їх собі. Отак, дякую. І бажано якусь десятку. Просто дай десятку, будь-яку. Краще крокодила. Ти що? Оце так, Кент, я тобі дуже вдячний. Реально, от це танчик, який я хотів. ЛТшку і цей. Кокодріло у нас в ангарі. Назва специфічна. Ну, як, звучить трохи так по-смішному. Давай, прикольний рік, підкинь ще один танчик і буде взагалі топово. В принципі, ніби мало танків для 75 коробок. Ну, дивлячись на те, що мені пишуть в коментарях. Типу, там їм насипає, там скріни такі, що просто голова крутиться. 10 коробок, 45 танків там випало, блін. Але тут їх два, але класних, реально. ТБТ ще такий під питанням, а от крокодил доволі класна машина. Так довго відкривалося, думав, ще зараз щось підкине. Ах, треба було 5 відкрити разом. Давай, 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 давай. Ну, блін, реально, доволі таки файна десяточка вже є. Купа золота. Прикольний танком, реально, просто буде топ. Та ти що? Кент, просто цілую твій рот, реально, за цей підгон. Ти що, три танчика? Прикольни ще десятка. І тупо, от, щоб це був базон. Це буде просто. Ні, це буде стріцуха. Ну та нічого. Теж доволі добре. Він непоганий, просто трохи такий нуднуватий. Повільненький, аби його зробили трохи швидшим, то був би топчик.
Але я довольний. Прям. І так, дивимось, дивимось. 75 коробочок. І ось що нам навипадало. 25 тисяч золота. Парам-пам-пам. Дві компенсації було, чи скільки там, да, маленьких, чи три. 10 танчиків, їх всього 5 маленьких, здається. А вон там пише компенсовано дві штуки. Десятка, дев'ятка і вісімка. В принципі, я прям дуже довольний. Ресурсів нормально на 10 рівень атмосфери вистачить. Срібла малувато. 4300, але теж добре. Краще, ніж нічого. 2 місяці према. Цілком і цілком. Ось наш кокодріло. Буду на ньому нагинати. Або нагинатися. <laughs> Прикольний косміт такий загострений. Зубило. Дякую тобі, братик, за підгончик. Храни тебе Бог. До зустрічі.